В цьому завданні нас просять підібрати значення, при якому рівняння не має розв'язків. Ми пам'ятаємо, що рівняння не має розв'язків, наприклад, тоді, коли і ліва, і права частина не рівні між собою. Ну, в цьому випадку три не дорівнює п'яти, а п'ять не дорівнює трьом. Відповідно, тут порожня множина не має розв'язків. Повертаємося до нашого рівняння. Ми бачимо, що і зліва, і справа у нас є мінус одинадцять ікс. То позбавимося їх. Для цього додамо і з лівої, і з правої частини одинадцять ікс. І тоді ми отримаємо, що тут буде у нас плюс чотири дорівнювати невідомому нашому значенню. Окей, тоді нам підходить абсолютно будь-яке число, окрім чотирьох, будь-яке значення. Наприклад, я хочу значення три. чотири не дорівнює трьом, відповідно, тоді немає розв'язків. Ми можемо записати це як усі значення, усі значення, кома, окрім чотирьох. Ось і все.